Друзі, всім привіт! З вами канал Ukralien.
А я носочок поки поправлю.
У мене нема носочків, в мене голі ноги.
То покажи, <laughs> я шуткую. Добре.
Ти бачив ці сексі ножки? Не бачив. Я бачив.
Я не хочу про опять про цей сорок шостий в цьому відео.
Канада вже як е, член країна, член К країна, Канада вона, членка.
Щось нормальне скажи.
<laughs>
Поїхали.
Ти отак зробив? <laughs> Це інше відео, Паша. Це вісімнадцять плюс, нас забанять.
Добре. Поїхали.
З вами канал Ukralien, Паша.
Женя.
А мені сподобалось.
А мені ні.
Ось так от. Так буває. Е, любі друзі, цікава новина. Джастін Трюдо якось намагається спасти свою е, предвиборну кампанію. Вибори будуть наступного року, і він починає бити, так сказати, з козирей.
Years ago, we bet big on electric vehicles. We know the whole world's gonna be driving them one day. We want them to be built here in Canada. We want the jobs and the great salaries that go with them going to Canadian workers. So we invested in critical minerals, in clean tech, in the renewable energy that the industry is gonna need. And we put out a call to businesses. We have the resources, we have the government support, we have the workers needed to build E Vs. And Honda answered. They're gonna build electric vehicles completely in Canada, from frames to batteries to engines. I'm standing in the middle of what will be Canada's first full electric vehicle supply chain.
Е, про що мова? Мова про електрокари. Е, Канада вже як е, член країна, член К країна, Канада вона, членка.
Щось нормальне скажи.
<laughs> Як, <laughs> як партнер. <laughs> Партнерка.
Да, тут, тут много мультикультурна, мультиполова країна, тут, блін, все можливо.
Членка. Е, да, тому членка. Е, член країна, все одно членка. <laughs> Я тепер без цього не зможу. Е, коротше, джі сім, і вона як попереду всіх хоче бути відносно того, що треба електрокари, електрокари, зелена енергетика. Були анонсовані деякі сервіси, які будуть переходити на електрокари, наприклад, Uber, як я вже в деяких минулих відео казав, анонсували, що з дві тисячі двадцять шостого року всі Uber-машини по Америці і по Канаді, в інших країнах я не знаю, будуть, повинні бути електричні. Тобто електричні — це мається на увазі, що у них повинен бути запас ходу там якоїсь якийсь там запас ходу, і тобто у вас повинно, ви повинні бути від розетки. Тобто гібриди без розетки не підходять.
Тобто твій Юбер через два роки амінь.
Е, якщо я не куплю собі машину на розетці, да. Або буду, у мене там є дитячий е, такий.
Розетки немає в Канаді, це тільки в Україні.
А що там?
Ну, розетка.
<laughs> Треба відкрити відділення. Да. Вони, до речі, починали з маленького погріба бейсменту, я до них приходив, купляв, коли вони ще були зовсім маленькі, а потім бах і розрослися. Да, електрокари. То що про електрокари? І е, Джастін Трюдо е, дав своєму міністерству, е, своїм міністрам задачу швидко зробити якісь е, інвестиції відносно розвитку електроіндустрії в Канаді. Е, Канада офіційно відправила всім офіційним виробникам запит на те, що вони готові прийняти інвестиції в електробудівництво, тобто в будівництво електричних цих.
Дайте гроші, коротше, да?
Дайте гроші, да. Офіційно ми готові їх прийняти. Канада клянчила, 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 і один із заводів відгукнувся.
Наклянчила.
Наклянчила. Завод Honda, до речі, достатньо непоганий, япошки вирішили погратися.
Да, знову співпадіння, да?
Да.
Тому що Honda скільки? Honda Civic в Канаді найпопулярніший автомобіль.
Я не знаю, тут, мені здається, кожна перша машина Honda Civic, прям дуже багато.
Реально, дофігіще.
Да.
Honda, Honda Accord, Honda Civic. Ну, коротше, Honda знала, куди вона преться.
Да, тому для них це ринок потенційно важливий. Чому потенційно важливий? Тому що хто перший вкладеться в розвиток електроіндустрії, той по факту зніме всі вершки. Тому що, ну, якщо є вже, так сказати, партія сказала відносно того, що всі машини повинні бути електричними, то, е, щоб не втратити, то вони вирішили інвестувати.
Слухай, до речі, Китай запрошували?
Китайських машин тут взагалі нема.
Ні, я маю на увазі оцей, коли запрошення роз, розсилали, запрошували Китай чи ні?
Не знаю.
Мені просто цікаво, знаєш чому? Тому що Китай реально зараз впереді планети всієї. Вони реально луплять просто капець, і вони розуміють, що це перспективний ринок, що зараз перерозподіл вообще енергоресурсів іде в світі.
Да, так і є.
Да, всі зіскакують, якби там Рашка не намагалась там це втримати, типу, ну і всі країни, які залежні від нафтопродуктів. Там навіть є відео такі, знаєш, на Ютубі популістичні, типу, що до, до, добуток, добуток літію там, типу, в, в Африці використовують дитячу силу, там люди, діти копають.
Да.
Ну, тобто це правда, звісно, напевно, я не знаю.
Ну, копають же ж.
Реально копають, але питання вони ж, типу, давлять, що це теж не екологічно. А, ну, по факту йде перерозподіл ринку, тому що ці, якби, страни, країни, які штовхають там джей сім, да, джей двадцять, штовхають цю економіку світову всю вперед, вони розуміють, що треба перерозподіляти ресурси, тому що зараз нафтопродукти зосереджені в, ну, так скажемо, відносно там, невеликій кількості руках, да, і треба щось змінювати. Тобто, щоб, знаєш, когось, хто був гегемоном в цьому плані, трошки став не гегемоном, або встиг, або пас задніх.
Ну тут, якщо чесно, всі великі ці можновладці, вони ж не про енергетику, вони про перерозподілення влади.
Да, ресурсів, да, грошей сто відсотків. Я чому я ж скажу, що в Канаді, я що спитав про Китай, тому що я, я на дев'яносто дев'ять впевнений, що в Китаї не буде в Канаді.
Не буде, знаєш чому? Тому що США проти Китаю, а Канада підгавкує, як маленька така тяв-тяв-тяв-тяв-тяв. А Америці підіграє, тому що ми...
Ну, вони грають в одну ігру. Не то, що там, да, да.
Да. Тому е, анонсувала, е, анонсувала Канада, анонсувала Канада відносно того, що вони підписали угоду на отримання інвестицій. Як ти думаєш, яка сума?
Ну, в лярдах, мабуть, вимірюється, ні?
Да, в лярдах, реально в лярдах.
Ну, слухай, це завод, да, відкривають? Ну, я не знаю, ну, напевно, там п'ять мільярдів, може більше, в залежності, що там вони більше.
Ну, більше, більше. п'ятнадцять мільярдів доларів компанія Honda готова вкласти в розвиток е, автомобілебудування.
Ого, ніфіга собі.
Але в чому прикол?
Ти прикинь?
Вони будуть відкривати не один завод. Вони будуть відкривати чотири заводи.
А ніфіга собі, ти типу, типу весь цикл чи що?
Да, вони хочуть відкрити повний е, цикл е, всіх фабрик е, для того, щоб у них було все в їх руках. Тобто, по факту, вони відкривають перше завод по зборці, тобто вони там будуть збирати машини. Анонсовано, що заводи вже почнуть працювати, тобто з дві тисячі двадцять восьмого року, тобто менше ніж за чотири роки, буде потім виробництво двісті сорок чи двісті сімдесят, двісті сорок тисяч, двісті сорок тисяч автомобілів в рік, щоб ти розумів. Тобто вони будуть дуже-дуже активно е, насичувати ринок.
Вау.
Потім буде другий завод, там будуть вироблятися батареї. Третій завод, вони будуть збирати цей, тобто там буде відносно е, не літій, там буде цей, е, коротше, все, що для батарей.
Так. Сусіди стукаються.
Це мої діти прийшли з басейну.
Це вони в двері чи в, чи, чи в пол?
<laughs> Десь там. Коротше, буде е, третій завод і четвертий завод також там саме для того, щоб е, для цих копалин, тобто вони хочуть зробити е, заводи повного циклу. Від початку і до кінця.
Тобто, слухай, а літій так само планується добування в Канаді, чи десь вони тут будуть тільки тут його якби переробляти там в батареї?
Ну, мені, мені здається, що тут літію немає, але може є. Тому не зовсім впевнений, як там все відбувається. Але то, що вони будуть, буде один завод по переробці, підготовки для цих матеріалів для батарей, потім батареї, і потім буде...
Може, пусти дітей додому?
То в мене там старший повинен бути.
О, побіг. <laughs> Дуже весело без меті знімати відос. Все чутно.
Я десь чи чув, чи читав, чи десь мені потрапляло на очі, що щось є в Канаді, якісь там літій є.
Угу.
Щось, може, все ж таки вони будуть тут щось копати, копати, викопувати. Ти задумався.
Так, будуть копати. Джастін Трюдо сказав відносно того, що буде повний цикл і буде цей, ну, вони будуть залучати і ресурси для батарей. Тобто вони щось повинні робити. Тобто вони залучать, ну, на що вони це роблять? По-перше, вони хочуть зробити ці заводи, а по-друге, вони анонсують це для чого? Що вони відкривають нові робочі місця. А з роботою жопа.
Ні, ну це крута тема. Мені дуже цікаво, як буде інфраструктура тут, ну, розвиватися. Реально відстані величезні, всі користуються, якщо там великі міста, особливо літаками.
Да.
І, ну, я розумію, що це в першу чергу буде зосереджено, ну, сконцентровано бізнесом на міста, на великі міста, не на великі міста, неважливо. Тобто пересування в місті, робота з роботи, в основному ж люди використовують автомобілі дев'яносто відсотків це на роботу з роботи, магазин з магазину, все. Тобто поїхати десь там відпочити за місто або десь там подорожувати вже, ну, я думаю, що будуть дві машини, як мінімум, в сім'ї, знаєш, типу там одна для роботи, а друга для покатушок далеко.
Е... Ну, до речі, заводи будуть відкриватися в провінції Онтаріо. А, і мені здається, що компанія Honda хоче вбити цими чотирма заводами двох зайців, два ринки. Не тільки Канада, але й Америка. А чому Америка? Тому що з Онтаріо там до, до Америки, грубо кажучи, там через Ніагарський водопад.
Там два рази, два, два рази впасти, да. В Ніагару падаєш, випливаєш і вже в Америці.
Так, саме так. І випливаєш, да. А в чому прикол? Тому що в Канаді, як би не казали, що відносно того, що тут там дорога робоча сила, але в Канаді дешевша робоча сила в порівнянні з США.
Та, звісно, слухай, а скільки можна емігрантів, таких як ми, залучити на заводи за п'ятнадцять баксів в час, чи там за чотирнадцять, за мінімалку, щоб, коротше, там пообіцяти соціальний пакет, бенефіти, коротше, зуби, дентал.
Мінімалка, да?
Ну, все тобі, коротше, починять, тобі дадуть поїсти, поспати і гроші.
Да.
Рабство легалізоване.
Рабство. Так і є.
<laughs>
Ну, реально так і є. Так, тому Honda буде фігачити ці машини по двісті п'ятдесят тисяч, це достатньо велика кількість завод. Тобто вони це будуть робити саме для ринку Канади і Америки. А, і вони перші, хто погодився. Я думаю, що а, зараз інші виробники зрозуміють, що вони прогавили, і будуть, мабуть, також вкладатися в якісь ці заводи і саме на території Канади. Добре це чи погано? Звісно, для економіки Канади добре. Для... Я не знаю, мені дуже важко уявити, наприклад, хоча тут, коли я був в Україні, мені було важко на тринадцятому поверсі зрозуміти, як я буду, ну, цю машину заряджати. В Канаді дуже багато приватних будинків, і, якщо чесно, ну, у тебе машина, по факту тобі потрібно просто переобладнати е, цю свою електричну систему дому, поставити там якісь нові щотчики, ще там щось, і ти по факту можеш заряджати з дому.
Да, да.
Це по-перше. Тобто, і в Америці так само. Тобто питання, де заряджати, ну, мені здається, тут так не стоїть.
Я думаю, що воно спрацює, тому що електрики в Канаді є, особливо гайдро. Чому гайдро? Тому що це ж гідрогенерація. Там, тут її багато, тут її достатньо.
Да.
Я думаю, що вони це так само буде. Ну, тобто, гроші будуть повертатися в економіку Канади і цим шляхом, тому що люди будуть заряджати вдома, відповідно, платіжки більші, відповідно, поступ, гроші будуть поступати на, в бюджет провінції і Канади в цілому.
Да.
Тому, да, все буде.
А Канада також готується для того, щоб мотивувати людей купляти електрокари. Як це відбувається? Зараз бензин дорожчає. Перед Різдвом бензин у нас у Вінніпезі пару тижнів був навіть дев'яносто дев'ять центів, менше одного долара. А зараз вже десь долар сорок, долар тридцять п'ять, тридцять дев'ять.
Да, було таке. тридцять дев'ять, да, да.
Тобто він дорожчає, тому що є додаткові податки на бензин, і вони ці податки по шкалі будуть кожен рік зростати. Тобто вони бензин будуть робити дорожче і дорожче. Не хочеш купляти електрокар? Плати за бензин дорожче. Хочеш їздити? Їзди. Але е, зараз провінція Манітоби була е, провінційна програма, не провінційна, федеральна була програма відносно мотивування, якщо ти хочеш купити електрокар, е, була програма від уряду, давала п'ять тисяч доларів.
Да, що таке?
І Манітоба за Квебеком, тому що Квебек зробив це перша провінція, Квебек додавав від себе ще додаткові чотири тисячі доларів, тобто дев'ять тисяч доларів. Манітоба також анонсувала, ця вже програма працює, тобто якщо ви хочете купити електрокар, який на розетці, вам держава дає дев'ять тисяч доларів, просто щоб ви купили електрокар.
Да. п'ять від федеральної і чотири від провінційного уряду.
Да.
Тобто сумарно дев'ять тисяч у вас такий, як он там, pay off, якось там дисконт.
Дисконт, дисконт там, да. Додатково ви отримуєте допомогу. Тобто, грубо кажучи, машина там коштує там п'ятдесят тисяч електрокар, і ви майже десять тисяч вже зекономили.
Прикольно.
Тому не можна, ну, як це сказати, зекономили.
Ні, ну окрема тема крута, реально, вона як точно в місті будуть працювати, тобто для, я ж казав, для роботи з роботи, в магазин, там десь басейн, кудись там по місту, на якісь там активності. Супер тема, дуже буде вигідно, дуже дешево, дешевше, ніж бензин сто відсотків, мені здається, буде. Ну, тобто, воно актуальне в плані в тому, що люди будуть зацікавлені, піде. Одне питання інфраструктура, якщо це буде розростатися там за місто, да, за міста, взагалі як це буде. Напевно, що це буде не скоро, а в основному сконцентрується на містах, мегаполісах отаких.
Ну, в великих містах, да.
Да.
Тому що, ну, грубо кажучи, от я не розумію, як люди, які живуть не в місті, наприклад, які живуть навіть там в двадцяти хвилинах від Вінніпегу, ну таке саме, да. Тобто вони живуть в маленькому місті, і коли, наприклад, зима, зима в Канаді сувора, Про це все знають, всі знають і просто закривають дороги, тому що не можна проїхати. Тобто у людей, які живуть за містом, у них великі траки. Причому це не траки, це прям якісь, я не знаю, космольоти великі, ці Форди, навіть не еф сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Ну це просто бе те ер.
Це, це тан, танки, реально.
Це реально танки бе те ер.
У нас, щоб ти розумів, на базі еф сто п'ятдесят Фордов оцих в Україні збирали бронетехніку, оці машини для десанту мобільні, оці такі, знаєш, да, на базі еф сто п'ятдесят шасі.
Серйозно?
Так що там реально <laughs> тут всі на танках їздять, на, б...
Да. Тому я не знаю, як буде, як ти будеш на електрокарі, на, на своєму Honda Civic фігачить там в, в снігу, знаєш.
на вартах, типу.
Тому, ну, незрозуміло.
Та все почистять, не переживай.
Тобто, ну, якщо почистять все, гарантія від Паші. <laughs> Сам особисто піде лопати працювати.
Друзі, купляйте електрокари, крута тема, будемо їздити всі на електрокарах.
Так, приїжджайте в Канаду, їздите на електромобілях. Е, якщо у вас є якісь питання, у нас є знайомий Сергій, він працює в е, дилершипі Kia. До них приїхали, до речі, дуже багато цікавих електроавтомобілів. Вони всі є в наявності, тому посилання на це відео ми додамо в кінці. Е, і він, якщо вам потрібно, зможе вам допомогти придбати електроавтомобіль.
А Сергія донат е- в банку на еф пі ві за те, що ми йому зробили рекламу. До речі, друзі, також приєднуйтесь, у нас є посилання на банку. Ми збираємо військовим на еф пі ві-дрони, тому не пожалійте там дві-три гривні, а кожен, коли скинеться по дві-три гривні, вже буде якась сума.
Всім вам дякую, не перемикайте.
Будьте здорові, бережіть себе. Пока.
Пока.